Кому потрібен РРО і чи штрафуватимуть потім? Готуємось до 1 липня 2023 року. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і цей випуск присвячений тим питанням, які мені пишуть підписники. Так, ми всі готуємось до 1 липня. Нас підготували, що нам відновлять перевірки, що нам скасують 2% єдиного податку. І що скасують, а точніше підсилять відповідальність за незастосування РРО. Давайте розберемося все ж таки, це страшилка чи насправді має місце. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. А я хочу розпочати розповідь про РРО і про відповідальність за його незастосування із проєкту 8401. Це, власне, той проєкт, який є під номером 8401, так, який ще, бачите, за нього має ще Верховна Рада проголосувати, його підпише голова Верховної Ради, далі відправляють президенту на підпис, президент розглядає, підписує, тільки тоді публікують і тільки тоді ми дивимося, коли, з якого числа цей закон працює. Ну, але чесно скажу, всі, як це, усім тілом і душею відчуваю, що з 1 липня так, скасування 2% єдиного податку буде, відновлення перевірок буде, підсилення РРО відповідальності буде. А тому є сенс глянути в цей законопроєкт, бачите, він вже має свій номер. І подивимося в сам кінець, які зміни цим проєктом планується до закону про РРО. Значить, внести зміни до закону про РРО. Які? Пункт 12. Після слів припинення або скасування воєнного стану на території України доповнити словами цифрами, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Тобто, якийсь пункт 12, який мав діяти до кінця воєнного стану, його дію скоротили не пізніше 1 липня 2023 року. Я пропоную глянути пункт 12 закону про РРО. А для цього нам потрібно закон про РРО, ось я його відкрила, це є Rada.gov.ua і пункт 12. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів.
Проаналізуємо, що це означає. Під час воєнного стану, у разі порушення вимог цього закону, але якщо це пов'язано із продажем підакцизних товарів, тютюн, алкоголь тощо, штрафні санкції все рівно застосовуються. Мова йде про порушення вимог цього закону. Відповідно, штрафні санкції, про які буде йти мова, це не лише незастосування РРО. Дивіться, стаття 17, зокрема, говорить про те, що ми, продаючи без РРО, в той час, коли РРО потрібен, попадаємо в штрафну санкцію 100% від вартості проданого, якщо порушення вчинене вперше, або 150%, так, за кожне наступне вчинене порушення. Також є тут цілий перелік штрафних санкцій, що за що. Це стаття 17. Давайте ще стаття 20 цього ж закону містить вимогу вести товарний облік, і в разі неведення товарного обліку штрафна санкція 100% від вартості проданого, але не менше 170 гривень. Ця відповідальність не має нічого відношення до статті 17, тобто по тому ж самому закону, закону про РРО, закон 265, у нас стаття 17 без РРО і інші види порушень, а також стаття 20 відсутність товарного обліку. Товарний облік, вимоги поширюються на приватних підприємців, які торгують товарами і які є на загальній системі, або є спрощенцями-платниками ПДВ, або є спрощенці, не платники ПДВ, але які торгують технічно складними побутовими товарами, ювеліркою, лікарськими засобами, медичними виробами. Так, ніби все сказала. Ось. І товарний облік полягає в тому, що ведеться окремий реєстр, а також первинка має бути на місці здійснення торгівлі. Добре, і я хочу повернутися назад до цього пункту 12, щоб ми його ще раз собі подивилися, ми до нього ще повернемося, і я поясню, що означає на період у розумінні податківців. Так? І ми розуміємо, що цей пункт, який звільняє від ось цих от відповідальностей, він працює до 1 липня 2023 року. Добре, ідемо далі. В зв'язку з чим податківці уже дуже турбуються, щоб той, хто має застосовувати РРО, раптом не наплутав і не подумав, що йому РРО не потрібен. А тому, кому потрібен РРО, Податківці зробили такий дуже гарний слайд. В електронному кабінеті, якщо ви зайдете в свій електронний кабінет, ну, але через підпис, так, зайти треба всередину, обрати поле «Новини», і ви знайдете тест для самовизначення. Тест не тест для вагітності, а тест для самовизначення, чи потрібен мені РРО. Дивіться, дуже гарна схема. РРО, ПРРО не потрібно застосовувати, якщо я платник єдиного податку першої групи. Так, дійсно. Якщо всі розрахунки проводжу через реквізити поточного рахунку IBAN. Тобто, якщо мені оплату здійснюють, і я даю для цього реквізити Іванівського рахунку. Коротше, я даю Івана, і якщо я роблю так, і кошти поступають саме на IBAN, через спосіб, який я даю оплачувати це реквізити у форматі IBAN, тоді теж це не є розрахункова операція. Добре. І які здійснюють діяльність, визначену статтею 9. А стаття 9, дивіться, це теж правда, так є, стаття 9 цього ж закону 265 містить цілий перелік, кому РРО не потрібен, аж 14 пунктів. Зокрема, під 14 пунктом є надання послуг у разі, якщо розрахунки за такі послуги здійснюються саме за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісів переказу коштів. Ось. І так далі. По кожному пунктику варто пройтись для того, щоб зрозуміти, можливо, тут ви знайдете себе. Ще РРО не потрібен, якщо я використовую КОРО та РК відповідно до переліку 1336. Так, правда, це є. Для цього ланцюг норм такий, стаття 10 цього закону про РРО, в якій ви нічого не знайдете, сказано лише, що є перелік таких товарів послуг, що на певну суму, продаючи, ви можете не застосовувати РРО, але обов'язково застосовувати КОРО, книги обліку розрахункових операцій. На статтю 10 розроблена була постанова Кабміну 1336. Вона зазнавала енну кількість змін, особливо в кінці 2021 року, і 9 лютого 2022 була остання зміна. Так ось, відкриваєте цей перелік. На початку переліку є обсяг продажу, а трошки далі є види діяльності і хто це продає, і де продає, там село, селище. Дивимося, якщо ми себе знаходимо в цьому переліку і кажемо, о, то є я, тоді дійсно, підтверджую, РРО не потрібний, але потрібен КОРО.
Далі, застосування РРО ПРО є обов'язковим, якщо у господарській одиниці як спосіб оплати товарів, робіт, послуг приймаються готівкові кошти, так, електронні платіжні засоби, платіжні інструменти, реалізовані на будь-якому носії, ну тобто ви приймаєте карту в оплату як варіант, замінники гривні, платіжні чеки, талони, жетони тощо, або ви здійснюєте повернення товарів, ненадані послуги, невиконані роботи. Тобто повернуті товари, я не знаю, як тут, в якому контексті тут можна застосувати, але в визначенні розрахункової операції дійсно ось така річ є. Основним критерієм, що призводить до виникнення обов'язку платника податків здійснювати продаж товарів, робіт, послуг із обов'язковим застосуванням РРО, є спосіб продажу, запропонований споживачу самим продавцем. Тобто спосіб продажу, запропонований самим продавцем. І ми говоримо, що якщо цей спосіб – це через реквізити поточного рахунку Іван, тоді це той спосіб, який не вимагає застосування РРО. І ще одне. РРО, якщо потрібен, то нема такого, що є вимоги РРО, а є вимоги ПРРО. ПРРО – це програмний РРО, і тому ми, в принципі, маємо визначити, чи потрібен РРО, а якщо він потрібен, тоді обираємо той спосіб реалізації фіскалізації, який зручний. Це може бути апаратний РРО чи програмний. Добре, п'ятірку ставлю. Молодці податківці, ну, дійсно гарний слайд. Але щоб кожну цю комірочку, яку вони там намалювали, зрозуміти, я вам показала, де шукати більше і глибше. Це ще не все. В електронному кабінеті є ще одна новинка від податківців – розмір штрафів і разовість. Оце дуже важливо у контексті якому? Ну, ще раз нагадаю, нам обіцяють через 3 місяці відновити перевірки. А також обіцяють, що штрафні санкції по закону РРО почнуть застосовувати. Дивимося ще раз закон про РРО і дивимося штрафну санкцію, ту, яка в статті 17 за незастосування РРО. 100% вартості проданих без РРО за порушення вчинене вперше і 150% за кожне наступне. Вічна тема, яка стоїть. Одразу приклад. Уявімо собі, що з 1 липня 23-го ви не застосовуєте РРО. І ось протягом дня 1 липня ви продали, ви зробили 10 товарів продали, кожен по 1000 гривень.
Два варіанти розвитку подій, які можуть бути. Варіант перший. Прийшли на перевірку, виявили, що ви 1 липня продали 10 товарів, кожен по 1000 гривень. І вам сказали, будь ласка, штрафна санкція 100% за порушення, вчинене вперше. А порушення, вчинене вперше, це перша продажа без РРО. Перший товар в липні, який ви продали, на 1000 гривень. Отже, штраф 1000 гривень. Далі кажуть вам: но-но, більше так не роби, ми пішли. І пішли, а потім через якийсь час прийшли, і знову РРО у вас нема. Ось тоді все, що було продано, 150% вартості кожне наступне вчинене порушення. Варіант другий, який може бути. Варіант другий, який може бути. Прийшли 1 липня і говорять, ось ця перша продажа 100% штраф, це є 1000 гривень. А наступні 9 товарів ви продали за день 10. Перший товар 1000 гривень і наступні 9 теж по 1000. Отже, 1000 гривень штраф плюс 150% від 9 тисяч. Податківці роз'яснили, який з цих варіантів буде. Заходимо в електронний кабінет, рубрика «Новини», і ось є щодо особливостей визначення першого і наступного порушення. Ви бачите, які актуальні теми піднімають податківці. І так, щоб ми з вами точно знали вже наперед і потім не ображалися, нам роз'яснюють всюди, де тільки можна. Готуються, розумієте, люди до 1 липня. 7 березня розміщено повідомлення вже навіть в електронному кабінеті, ну щоб точно побачили. Значить, штрафна санкція. Відповідно до закону ТТТ, що таке розрахункова операція є, так на суб'єкта господарювання покладається обов'язок застосовувати РРО при здійсненні кожної розрахункової операції. Далі нам роз'яснюють, що таке триваюче порушення, а що таке вчинене разове. Давайте зачитаю. Згідно з підпунктом 113.3 Податкового кодексу, у разі вчинення платником податків двох або більше порушень іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, штрафи застосовуються за кожне вчинене разове та триваюче порушення окремо. Далі, значить, вище зазначене узгоджується із судовою практикою Верховного суду, оскільки продаж товару без РРО та або ПРРО не є триваючим, а невидача касового чеку під час кожного продажу товару визнається окремим порушенням, то наступне незастосування РРО при продажу товарів чи наданні послуг є окремим порушенням, тобто наступне незастосування РРО або ПРРО чи невидача чеку буде вважатись повторним порушенням. При цьому кваліфікуючою ознакою такого правопорушення є повторність вчинення відповідного діяння, яке встановлюється у разі вчинення особою кількох правопорушень. Таким чином, у разі виявлення під час перевірки суб'єкта господарювання підтверджених належним чином фактів неодноразових порушень вимог щодо застосування РРО ПРО до суб'єкта господарювання застосовуються фінансові санкції, зокрема за першу з таких операцій штраф, як за перше порушення, а за кожну наступну, як за наступне порушення. Висновок, який з цих варіантів, які я навела вам як приклад, податківці застосують? Той варіант, по якому я розповідала, що якщо 1 липня ви продали 10 товарів, кожен який коштує 1000, загальна сума продажі 10 тисяч, то розмір штрафу становитиме 1000 за перший товар і 1500 за наступних 9 товарів. Разом у мене вийшло 14 500. Перевірю ще себе по-іншому. Я 9 тисяч помножу на 1,5 і додам 1000. 14 500 є. Ви зрозуміли, як будуть застосовувати штрафні санкції? Нас про це дуже завчасно попереджають. А так, щоб вже геть вас добити, вибачте, я вам наведу роз'яснення в ЗІРі щодо пункту 12. Питання звучить так. Чи має право контролюючий орган після припинення або скасування воєнного стану перевірити період, починаючи з 24 лютого? А що ж з 1 липня? А з 24 лютого по день закінчення воєнного стану та застосувати фінансові санкції за його порушення? Відповідь. Контролюючі органи не позбавлені права проводити перевірку суб'єктів господарювання як під час воєнного стану, так і після його завершення. При цьому період їх господарської діяльності з 24 лютого по день закінчення воєнного стану перевіряється у загальному порядку. Я хочу це підтвердити. Дійсно, під час воєнного стану перевірки наявності застосування РРО здійснюються не масово, але здійснюються. І дійсно заборон проводити такі перевірки немає, адже це є фактична перевірка, яка відновлена.
У разі встановлення порушень закону про РРО, допущених в цей же період, в цей же це якийсь 24 лютого, ДПС буде застосовувати штрафні санкції після припинення або скасування воєнного стану на території України. Водночас, після закінчення воєнного стану штрафні санкції, фінансові санкції до платників податків будуть застосовуватись із врахуванням пункту 52 прим. 1 перехідних положень. Що це все означає? Що податківці заявляють, так, дійсно, штрафувати ми не маємо права під час війни, але перевіряти маємо право. І якщо ми перевіримо і будуть виявлені порушення, які здійснені під час воєнного стану, то штрафні санкції будуть застосовані після завершення воєнного стану. З огляду на те, що норма з 1 липня 23-го, ця норма пункт 12 фактично призупиняє свою дію, то штрафні санкції за порушення під час війни будуть застосовуватись уже з 1 липня, у порядку якому 100% перша продажа без РРО, а 150% друга. Що стосується примітка про 52 прим. 1, вона мало чим допоможе. Чому? Тому що пункт 52 прим. 1 завдяки іншому пункту 69.1 не працює. З цього приводу я хочу завершити ось на такій ноті пораді. Як мінімум, розберіться для себе, чи потрібен вам РРО. Розберіться для себе, чи ви знаєте, що таке розрахункова операція. З'ясуйте для себе, чи товарний облік ви повинні вести, тому що там теж немала санкція 100% від проданого. А якщо потрібно вести товарний облік, з'ясуйте для себе, що це за товарний облік, як його вести і чи ви правильно його ведете. Також я хочу нагадати про нове законодавство у частині платіжних терміналів, яке запрацювало з 1 січня 2023-го. І це з'ясуйте для себе. А також у нас є обмеження щодо готівкових розрахунків на 10 і 50 тисяч. Дивіться, оці 4 пункти РРО і порушення за незастосування РРО, наявність обов'язкових реквізитів чеку, про це ще я окремо кейс запишу, мільйонні штрафи, які вже донарахували за відсутність реквізитів платіжного терміналу в чеку, це жах. Далі товарний облік, готівка, платіжні термінали. Саме тому по цим чотирьом питанням я готую тематичний вебінар.
який відбудеться 6 квітня. І я сподіваюся, що якщо ви не зможете самі розібратись, або якщо самі розберетесь, а захочете почути ще точку сторонню, точку фахівця, долучайтеся. Буду рада бути корисною. До зустрічі! Не лише про РРО, але й про програмний реєстратор, платіжні термінали, товарний облік та готівку у 2023 році поговоримо на тематичному вебінарі 6 квітня 2023. Долучайтесь!